В цьому відео я розповім вам про місто Новаля. Це курортне містечко, яке розташовано на острові Паг, Хорватія, в Адріатичному морі. Приближається паром до станції Жиглін. Вдалечині острів Паг. Місто Новаля існує за римських часів. В сьомому віці сюди прийшли хорвати. Місто має курортне призначення. Тут є гарні пляжі, напрямок курортно-дискотечний. Чиста прозора вода, готелі біля пляжу, на воді атракціони, біля пляжу пальми, роздягальні, облаштовані волейбольні площадки, для велосипеду доріжка, природній парк, красиве кафе, вдалечині церква видніється. Церква сімнадцятого століття. Вигляди міста, пальмова алея, пам'ятні скульптури, Сучасна будівля готелю. Тут можна купити, що необхідно. В місті багато квітів. Затишні вулочки, провулочки. Оливковий сад. Йдемо на автовокзал і прямуємо на паромі додому.